І тепер чекайте, ми от натискаємо і чекайте, що ми робимо. Ви бачите, ми тупо фармимо собі стейки. Ось ми беремо її і чекайте, що зараз буде. Просто чекайте. А ні, це не сила чотири, це сила шість, ви прикиньте? Що? Офігеть просто. Йоле, ніфіга собі! Ніфіга собі воно розносить. Йоле, капець у мене лагає, це просто треш. Йо, народ, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але я скачав датапак, який дозволяє нам красти сили мобів. Так, зараз це здається дуже незрозумілим, але досить там знайти якусь курку, наприклад. Блін, я сподіваюся, вона тут буде десь поруч, тому що я хочу вам одразу показати, що додає цей датапак. Окей, ладно, коротше, курей немає, зате подивіться, кого я знайшов. Корову. І це, щоб ви розуміли, це другий моб, який додає нам способки. Давайте ми його зараз зафіачимо, і ви самі побачите, що це буде. Так, ну куди ти тікаєш, боже, давай. Все, бачите, ми отримали Cow Powers. Все, у нас є сила корови. І тепер чекайте, ми от натискаємо і чекайте, що ми робимо. Ви бачите, ми тупо фармимо собі стейки. Тупо безкінечну кількість стейків. Я рахую, це просто, ну це реальна імба. Типу все, я вбив одну корову, і мені вже більше ніколи не треба буде перейматися за їжу. Все, ми собі стак взяли, це можемо викинути, нащо воно мені. І у нас вже є перша способка. Це офігенно. До речі, всього тут дев'ять способок. Ой, тут ще озеро лави, капець тут все горить, але ладно, давайте ми звідси підемо ліпше. Коротше, добре, я пропоную нам сильно не гаяти часу, та давайте нарубаємо дерева. Так, і тут десь мала бути би печерка, тому що так краєм ока, знаєте, десь я тут поруч помічав і... А, ось о, тут спуск є. Тут у нас є зомбачок, давайте ми одразу з ним розберемося. Тому що в майбутньому він буде нам заважати так трошки. Давай, здихай, здихай. Все, найс, ми його вбили. І тут, до речі, давайте е, якось одразу спустимось униз. Так, давайте ми тут поки поставимо собі верстачок та зробимо собі одразу дерев'яне кайло. Все. Тут десь є поруч скелет, але окей, давайте поки на нього заб'ємо та накопаємо собі круглячку. Так, і що у нас тут буде? Чи якийсь тупічок? Ну, в принципі, залізо є, це вже непогано. А, та реально тупічок, шкода. Йоло, що це за дивні такі проходи, прямо такі вони вузькі. Це жесть якась. А, і тут нічого немає, та? Ну круто, круто, і на що я сюди взагалі спускався? Блін, тут десь я прям чую, ну, як зомбі, прямо, знаєте, за стінкою там от просто ричать. Але, блін, де воно? Тут немає взагалі ніяких проходів, тупо. Ой, до речі, кудись викопався, і що це у нас буде? О, покинута печера, це взагалі імба. Це прям реально кайфарик зараз буде. Так, і я сподіваюся знайти прям купу заліза, тому що я хочу вже собі щит зробити і броньку. До речі, зараз було взагалі не фіговенько знайти кріпера. Може, це дивно звучить, але ви зараз самі побачите, що буде. Так, а он там у нас кріпер, правда, я до нього вже ніяк не підберусь, окей, але давайте попробуємо якось заманити його, щоб він до нас сам підійшов. О, все, найсік. Я сподіваюся, він ще не взірветься зараз тут мені. Все, тепер чекайте, бачите, у мене з'явилась Creeper Power. Ось ми беремо її і чекайте, що зараз буде, просто чекайте. Бабах, ми просто можемо тут все взривати нахрен, просто абсолютно все, чекайте. Ні, ну це без прикольності, просто така імба. Типу, я ще й шкоди не отримую, а при цьому я можу тут взагалі все так розносити і тупо всі руди знаходити. Це взагалі реально мега імбуля. Я реально так можу дофігіще просто руд знаходити. До речі, знаєте, в чому імба? Мені, по суті, навіть не треба залізне кайло, тому що я можу так просто взривати. О, мені навіть діаманти випали, гляньте. Йоли, капець, це імба, без приколів, це така імба просто.
О, ще діаманти. Офігенненько. Так, у мене вже два діаманти є. Це взагалі кайфік. Такими темпами. О, все третє є. Навіть більше, ніж три. Йоле, народ, ну я ж, чесно кажучи, в шоці. У мене вже є на кайло, а це означає, що зовсім скоро я вже зможу собі спокійно відправитись у Незер та вбити дракона. Це взагалі імбуля буде. О, кріпер є, правда, він мені вже не треба. А мені, до речі, цікаво, я можу бедрок нищити чи ні? Буде прикольно, якщо я реально можу його нищити. Йоле, до речі, зараз просто, щоб ви розуміли, візьму і тупо піднімусь на самий верх. Йолу, це такий треш. Чекайте, <laughs> я в шоці, що це взагалі за імба така люта? Йо-майо. Так, добре, я ще здох як лох. Окей, тут десь має бути, по ідеї, мої речі, які тут мали б десь випасти. Так, ось і мої речі, правда, <laughs> мені б ще зараз їх би тут підібрати. О, ну вже способка кріпера є, це офігенненько. Зараз ми ставимо собі на перше місце і чекайте, ми просто зараз з ними розберемося як з лошками. Все, боже, таке, така лошня просто, чекайте. Ми цих мобів просто ваншотаємо. Взагалі easy. О, там ще діамантики мої є, взагалі кайфік. Так, у мене ще й два сердечка, це взагалі крінж. О, стривайте, курочки, нарешті я вас знайшов. Все. У мене способка курочки, і що вона робить? Я можу яйцями стрілятись, що? А який сенс, типу? Так, ну і зараз мені було просто от найліпший варіант це знайти селище. Того я думаю, що зараз на цій рівнинці ми з вами трошки побігаємо і знайдемо його чим швидше. Реально, гляньте, там акацієве селище, офігеть. Так тут ще поруч є конячки, і чекайте, яка у них буде способка. От здається, що у них може бути, але чекайте, от ми з вами отримали ось Horse Powers, і тепер чекайте, я зажимаю, і чекайте, як я швидко бігаю. Ну це просто така люта імба, чекайте, я бігаю, а тепер просто юзаю цю темку, і я просто на повільному падінні. Це така імба просто, народ, реально. Йоли, куди я взлетів? Йоли, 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 йоли. А я, до речі, буду падати тисячі років. Капець, це якийсь треш просто. Фу, добре, що в воду впав. А то я б тупо роз- розбився і всі речі би розкидалися тупо по всьому світу. Тож впасти з такої висоти, ну це взагалі треш. Так, вибачайте, селяни, але мені потрібно буквально трошечки піднятися до вас. Так, і тут є ось цей чудік, а от він мені якраз і треба. Чекайте, ми з вами беремо і чекайте, що ми робимо просто. Ще ми юзаємо з вами повільне падіння, і ми зараз тупо замочимо як лошпета. Все, ми його з вами вбили. І я, по ідеї, мав би отримати його способку, але щось не срослось. Походу, що. Ем, та, походу, що мені треба було вбити його вручну, тож цими способками воно не, не зарахувало мені. А шкода, шкода. Йолу, стривайте, так ось вона! Капець, я вже так розчарувався, думав, що вона мені не дропнеться. І що вона робить? Ем, сила чотири? Що? Капець. А ні, це не сила чотири, це сила шість, ви прикиньте? Стойте. Так якщо це така жорстка сила, ну-ка давайте ми пробуємо на свинці використати її. Мені здається, вона тупо відкинеться з одного удару. Що? Я тупо рукою її моментально ваншотаю, ви серйозно? А ну-ка давайте беремо, чи зможу я корову ваншотнути? Я навіть корову ваншотаю, ви прикиньте? Це ж взагалі жесть. Так, ну чекайте, у мене вже є п'ять способок. Мені залишилося ще, бу- ще буквально чотири. О, портальчик! Це взагалі імбуля. Ну-ка, давайте ми до нього пройдемо. Я сподіваюся, що він буде не такий ж там сильно і покоцаний, що ще в скриньці буде обсидіан. І що, в принципі, мені не доведеться сильно там бігати і шукати той обсидіан. Коротше, ладно, чекаємо, що в скриньці е, обсидіану немає. Окей, окей, це фіговенько, до речі. Хоча стривайте, дивіться, ми зараз з вами зробимо верстачок собі і зробимо собі діамантове кайло, а також відро води.
Все, воно у нас є. Тепер чекайте, що ми робимо. Тут у нас десь є поруч лава, та, наскільки я пам'ятаю, десь вона є. Або навіть тут ми можемо зараз взяти. Так, тільки де мені водичку взяти тут? Так, ось ми звідси беремо водичку і тепер чекайте. Ми з вами підходимо до портальчику. Так, і ось тут у нас є озеро лави. Тепер давайте ми розлиємо водичку, затопимо це все. І, в принципі, мені навіть не доведеться багато копати обсидіану, тому що мені треба, по моїм підрахункам, буквально одна штучка. Все, вона у мене є. По суті, все готово, і тільки, блін, я навіть не пам'ятаю, чи мені треба кремінь для кресала. А ну-ка, давайте чекнемо, чи там взагалі є кресало. Просто maybe мені навіть не доведеться крафтити його. А, та, і тут його немає. Шкода, шкода. А, тут, до речі, є гравій. Я на це дуже сильно сподіваюся, тому що... А, та-та-та, тут ось є гравій, давайте ми пробуємо вибити. Ви серйозно? Ні одного кремня? Окей, ладно, давайте ще раз спробуємо. О, нарешті, фух, я вже думав, що мені навіть не дропнеться. Так, і давайте ми одразу тоді собі зробимо кресало. Все, воно у нас є. Так, повертаємось з вами до портальчику і тепер займаємось ним. По суті, мені тут треба просто розламати. Ем, хоча ця штука і так тут підійде. Мені треба просто цю штуку з вами прибрати. Так, ось цей плачущий обсидіан ми також звідси прибираємо. Так, і тепер чекайте, ми ставимо це сюди і два блоки ще сюди. І вуаля, портал активований. Але перед цим мені б було непогано нафармити собі дофігіще стейків, щоб я там навіть не переймався за ту кляту їжу. Так, все, у мене є стаки чотирнадцять. Це офігенно, чотирнадцять ми можемо, в принципі, викинути. Нафіг вона мені треба. Тепер давайте звідси обережненько ми щось складемо у скриню, того що, ну, тут скільки хламу, що я хз навіть на що мені треба тут цей весь. Так, основні блоки у мене, в принципі, є все, більше мені взагалі нічого не треба. Так що, ну, хіба ще ґрунта візьмемо, знаєте, щоб були такі стройматеріали, так би мовити. І, до речі, ще нам треба буде зробити меч, точно. Ага, нормально, тут місце таке, та. Офігенне, прямо я б сказав. Але окей, добре, давайте ми спочатку звідси виберемось. Я що, взагалі, яка тут висота? сто сімнадцята висота. Окей, тоді мені треба просто вниз зараз буде отак от піти. Все, найс, я якраз уже в червоному лісі. Так, і мені зараз треба знайти пігліна, самого звичайного пігліна. Я ж сподіваюся, я їх тут зараз знайду. Так, тут цей маленький, він мені не треба, а ці свинтуси вони такі трошки ідіотські. Так що тікаємо звідси. О, гляньте, тут ще Warped Forest є. Це взагалі мега офігенно, тому що там я зможу нафармити ендер перлини. О, там, до речі, є той чудік, так що ми давайте зараз з вами обережненько до нього спустимось. Так, юзаємо штучку від голема і все, ми зараз його просто ваншотаємо. Так, у мене є якась Piglin Power, і тепер давайте чекнемо, що вона взагалі робить. Ем... Що? Офігеть просто. Коротше, чекайте, типу, якщо я зажимаю праву кнопку миші і хожу, у мене тупо все не те, що я став, перетвориться у золоті блоки. Капець, я мільярдер, тупо як Янукович. Це треш. Так я реально собі можу тупо easy зробити хату із золота. А до речі, знаєте, чому це дуже імбово? Я тупо банально зможу так їх собі взяти стак, наприклад, і потім скрафтити собі тупо мільярд стаків золотих яблук. Це взагалі така імба тупо. Я ще можу ними стовпи будувати. Я в шоці просто. Так, але зараз мені треба знайти фортецю. Все, прощавай, братан. Так, і тут я бачу, наче десь ендермена, і у нього способка реально дуже імбова. Так, тільки де він, я взагалі зараз знайти? Um, він щось справився? А, ні, он він там. Окей, це офігенненько. Все, давайте юзаємо собі силу. Все, ми зараз до нього підійдемо на ізіч і просто рознесемо його. Все, Ендермен Power, офігенненько. Так, ми тепер тільки зараз звідси ще втікти б мені треба було б.
Так, займо це швидкість і просто звідси летимо, так би мовити. Так, я долетів до цього острову і давайте чекнемо так. Ось вона, Enderman Power, і що вона робить взагалі? Ем... Я тепатись можу, офігеть. Йоли, чекайте, що я бачу. Капець, я і так швидко знайшов, просто чекайте, я буквально тут пробіг геть трошки. Ой, ну ви якраз вчасно до мене підійшли, окей, давайте юзнемо силу шість і просто розкидаємо їх, їх як лошпетів. Так, і ось ми, в принципі, вже у фортеці. Правда, я навіть казав, тут спавнер буде. А, до речі, ось він там. Це взагалі офігенненько, так що ми з вами юзаємо силу і тупо зараз будемо розкидувати. Так, і у мене ось є сила Блейза. І що вона буде робити, мені аж цікаво. Ем, що воно щось не літає взагалі? А, їх пуляти можна? Офігеть, просто. Стривайте. Я ще й в вогні не горю. Це взагалі просто треш. А ну-ка тепер давайте ми до них повернемось і просто чекайте, що ми зараз будемо робити. Тупо його, його ж зброю знищимо. Так, і, до речі, скільки у мене палець? Поки що три палиці. Окей. До речі, знаєте, я так помітив, що у мене вже є вісім способок. Мені залишилася остання, і це способка ендермена. До речі, поки я з вами розмовляв, у мене вже є шість палиць. Так що ще буквально трошки я зможу звідси лівати. Так, ще одна палиця, давайте швидше спавнитись, і я просто звідси піду фармити нещасних ендерменчиків. О, все, нарешті ви заспавнилось, давайте. Ой, точно, я забув геть юзнути способку голема. І давайте їх розкидаємо. О, все, найс, палиця випала. Так що ми зможемо звідси просто вже бігти з вами у всі сторони і шукати Warped Forest. Правда, я геть не пам'ятаю вже, де він, якщо чесно, але ладно. О, йоло, до речі, він там геть близько, це взагалі офігенно. Стривайте, я можу в лаву зайти? Я ще й горіти не буду. Я в шоці, це така імба просто. До речі, знаєте, що дуже імбово, того, що я можу цими штучками тупо так брати і переміщатися, по суті. Я просто її під себе так стріляю і тупо так переміщуюсь. Так, і все, де ви, де ви, мої ендерменчики, де ви, де ви тут ходите, бродите? Ось я поки вас, правда, нікого тут не бачу, я сподіваюся, тут заспавнилось чи ще ні. Так, ну там принаймні одного я бачу, давайте ми зараз з вами його заагримо і з ними зараз розберемося. Правда, де він, щось його тут не видно ніде. Ладно, коротше, щось він трохи дивний, просто взяв і щас як лох, ладно. Блін, щось мені взагалі нічого не падає, я вже двох ендерменів убив, а тупо ні одного. Я щось так відчуваю, що я тут буду тупо хвилин тридцять тут стерчати і тупо фармити їх. Ні, ви серйозно, та, типа? Три ендермени, ні однієї перлини. Nice, хоч четвертого випала, це вже хоч щось. Так, ну вже три ока є, окей, будемо рахувати це вже хоч щось, якийсь мінімальний прогрес уже є. Оця способка, до речі, така фігня. Я зараз ледь би тупо не здох, я хотів тепнутись вперед, а щоб ви розуміли, я тепнувся, ну приблизно так на блоків двадцять вниз. І це при тому, що там печери не було, там тупо в блоки тепнувся. Так, у мене вже є дванадцять очей, ще залишилася буквально капелька. Так, йоло, мені ще буквально одна перлина залишилася, давайте, я сподіваюся, що... Блін, ну куди ти побіг? Я сподіваюся, що з цього ендермена вона мені випаде. Та алло, ну куди він дівся? Він взагалі на приколі? Nice, фух. У мене є шістнадцять очей вже, так що давайте ми це переробимо вже в самі очі Енду. Все. Так що тепер ми можемо зі спокійною душею повертатися у звичайний світ. Так, правда, знаєте що, напевно? Давайте ми зараз наберемо собі водички, того що, ну, щоб нищити башню, мені вона обов'язково треба, для того, що ендер-дракон такий, що вони тупо скине з мільярда блоків. Того, в принципі, коротше, давайте ми зараз, напевно, кинемо око, а водичку вже по путі зберемо. Так, мені окей, в ту сторону бігти, так що погнали. Окей, перше око зламалося, але нічого, у нас є ще цілих п'ятнадцять штук.
А, до речі, ось і моя водичка. Правда, блін, я так перший раз іду тупо без броньки, без щита, без нічого взагалі, не знаю. Я думаю, що за таке можна лайк поставити, тому що, ну блін, come on, хто може бити дракона без броні взагалі, без щита? До речі, реально, напишіть взагалі будь-який коментар, поставте лайк і підпишіться на канал, тому що це дуже сильно допоможе у просуванні україномовного контенту. Лама, офігеть, що ви тут робите, до речі? Так, і куди вона зараз полетить? Ем, куди? Стривайте, де око? Так, окей, давайте ми дамо другий шанс у цій способці і чекнемо, що воно взагалі робить. Я, до речі, так літати можна, якщо у тебе є от фігнюшка, яка тобі робить повільне падіння, це взагалі імбуля. Так, давайте ми зараз виберемось на якусь місцевість більш-менш відкриту. От, наприклад, давайте ми ще туди з вами притепаємось. Так, все, я тут зверху, давайте кинемо куди. Ем, ага, ще в ту сторону летіти, окей. Йо, я вже добіг до якогось селища, давайте ми звідси тут якраз пагорб непоганий кинемо око, куди? Ще туди летіти? А не знаю, давайте що ще раз його кинемо. Назад летіти? Нарешті, фух, боже. А я вже думав, що мені доведеться ще мільярд років туди йти. Правда, без цих мобів вонючих би ще й збавитися, бо нереально, вони так уже просто вибішують. Тупо кожну секунду на тебе мільярд мобів лізе. О, все, воно вниз полетіло, так що офігенненько, давайте прокопаємось зараз тоді. Ой, йолою, куди я це викопався? Що це взагалі за приміщення таке дивне? Тут, до речі, яблука є. До речі, знаєте, що ми зараз робимо? Це буде доволі імболічка, так що чекайте, ми зараз робимо з вами верстачок і поставимо його, напевно, десь ми тут з вами. І, до речі, в скриньку хлам всякий зложимо, тому що на мене скільки всякого хламу, ви собі навіть не уявляєте. Так, і, до речі, ви ж пам'ятаєте, що в мене способка пігліна. О, тепер зачекайте, що ми робимо з вами. Тепер ми добуваємо це золотко з вами. О, я думаю, мені навіть три блока тут вистачить, то що сильно багато мені і не треба. У мене є двадцять сім злитків, тепер чекайте, от у мене є яблука. І тепер давайте ми з вами зробимо одразу золоті яблука. Все, тупо з нічого зробили золоті яблука. Це взагалі мега офігенненько. О, знаєте, на цей раз, до речі, я доволі швидко його знайшов. Не блукав п'ятнадцять хвилин, як завжди. Правда, з цими чмоньками розібратися, а, до речі, це не буде проблема. Юзаємо голем павер і все, ми їх тупо ваншотаємо. Це взагалі ізічка. О, тут, до речі, навіть одне око є. Мало, але приємно, знаєте? Непоганий бонус. Тепер давайте ми з вами це все підпалимо. І нарешті тепаємось у енд. Так, я заспавнився в незрозумілій коробці, окей, давайте ми тоді зараз просто візьмемо та піднімемось собі сюди. Так, і тепер мені треба знищити кристали, а для цього навіть хз, що мені потрібно. По суті, мені потрібно відро води. Ем, так, перше, що мені необхідно, це сила курки, щоб я міг щось робити нормально. І далі, до речі, пломень. Во, точно. Я забув, що я вже хотів, це якраз те, що мені треба. Так, тепер, по суті, знаєте що? Ми можемо собі ще ендермена взяти тут замість цієї фігні. Чекайте, ми з вами просто зараз юзаємо курку і з вами будемо потихеньку підніматися наверх. От сюди, типу. Тепер чекайте, ми з вами відлітаємо взагалі звідси. Бам! Там ще один мінус. Офігенно просто, народ. Це взагалі такий кайф, просто їх так от розсілювати звідси. Блін, шкода, що вони не пробивають цю тему. Це реально шкода прямо. А ладно, коротше, відлітаємо. Цей ми знищуємо. І тупо тепаємось на цей.
Ой, я всередину клітки навіть пробрався, ви прикиньте? Це жорстко, це жорстко. Так, ми робимо звідси тактичний відступ, так би мовити, юзаємо цю тямку і знищуємо. Взагалі ізічка. Так, все, я всередині. Ми робимо тут так же само, просто розламуємо, юзаємо це е, способку курки, робимо таку тямку і знищуємо. Все, у нього вже немає тих фігань. Це взагалі, я рахую, мега офігенненько. І тепер, по суті, мені не буде проблемою знищити цього чмиря. Так, юзаємо силу голема, ще й золоте яблучко. І тупо розносимо його як лоха. Так, ну, в принципі, не як лоха трошки, та, це я лох. Я не знаю, знаєте, він мене бісить тим, що до нього підійти нереально. Може, його якось і можна робити? Так, типу, щоб ну, він тебе не підкидав. Що ти там взагалі думаєш приземлятися? Гляньте на його хпшки. Це я буквально пару ударів наніс, того що ця сила голема, ну це така імба, без приколів. А я зараз ще й цими штуками навіть можу добити, по суті. Коротше, добре, чекайте, що ми робимо тупо силою голема. Ну ми тупо його ваншотаємо, чекайте. Все. Коротше, народ, давайте так. Ви наперед поставите лайк, підпишитесь та напишете коментар, того що я не знаю, що вона зробить зараз. Там в описі до тупака написано, що вона взагалі може тобі крашнути комп'ютер і Майнкрафт. Так, і давайте тестимо, що воно робить. Ого-го. Правда, я так і не поняв, але чекайте, ну у мене все є на безкінечність часу. Відновлення абсолютно все. І воно, походу, щось якісь жорсткі вибухи робить, та? Що я так поняв? Капець, у мене ще сердечок, гляньте, скільки у мене сердечок. Це просто треш. Ну а вибухи, до речі, таки непогані, окей. Давайте ми зараз з вами в село тепнемось. Правда, ці тітри треба скипнути во все. І зараз я пойду і з'явлюсь в селі, та? Та, в селі. І, коротше, давайте ми чекнемо, що воно взагалі зробить з селом. Йоле, ніфіга собі! Ніфіга собі воно розносить! Йоле, нормально так, до речі, у мене ж підлагає реально. Я думаю, якщо так багато зробити, ще шейдери вимкнути, то у мене реально Майнкрафт покрашнеться. А ну-ка, давайте ми зараз з вами звідси вийдемо, тому що тут така канава якась образувалась. І давайте ми знищимо full це селище. <laughs> Блін, капець, це жорстко зараз буде, реально. Блін, просто чекайте, що у мене в інвенті тупо дев'ять способок різних мобів. Це взагалі дуже жорстко. І тепер то чекайте. Тепер чекайте, як ми це все розносимо. Тупо мінус селище. Тут уже тупо нічого немає. Ніхто би не здогадався, що коли селище було. Йоле, капець у мене лагає, це просто треш. Йоле, один F P S, кайф просто. Капець я це пробурив прям до самого низу. Йоле, я в шоці просто. До речі, шкода, що вона бедрок не пробиває. Коротше, та, народ, на цьому ми з вами будемо закінчувати, я нагадаю. Поставте лайк, підпишіться, вам не складно, а мені приємно. А я з вами не прощаюсь. Ще побачимось.